Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про F V двісті тридцять Canopener. Це є нова гілочка британських важких танків. Отже, така в нього коліжна моделька, в принципі, його ж е, саме і гармату поставив я. Бачите, бронеплита з двісті міліметрів. Ну, так швиденько розглянемо Т Т Х і далі вже подивимося про м- сам такий доволі таки непоганий бій, який в мене вийшов. Бачимо тут двісті міліметрів під досить таки непоганим кутом, який дає нам привідьоночку двісті сімдесят, що для звичайних ББшок це дуже круто. Вас не кожною тут тичкою буду пробивати. Є тут такий поштовий ящичок, який він ослаблений. Він тут під кутом, бачите. Але ця от зона геть ослаблена, на неї потрібно ще попасти, а тут вже маємо двісті шістдесят. Також є лючечок. В принципі, питань по масці, лючечок двісті. В принципі, питань по масці немає, тут чотириста. Е, є питаннячко, тут якийсь піксель, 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 якого я, мабуть, не знайду. Але, скажімо так, мене сюди разюльку пробили прямо між цих от гарматок. Е, ен ел де сто шістдесят, тут фул всі пробивають. Від борту можна щось танкувати, тут, в принципі, сто десять по всьому борту. Вниз бачимо соточка. Щука тут буде двісті сімдесят. Е, можна закинути. Ні, не можна. Не можна, не можна. Тут ви не закинете сто процентів. В принципі, в принципі, так. В принципі, ви не закинете. Що ж, по Д П М дві тисячі дев'ятсот з чотириста двадцять альфи, з ББшкою двісті п'ятдесят вісім, з підколом триста вісімнадцять. триста вісімнадцять це мало, але що маємо? Стаб я тут не ставив, тому що він йому, як на мене, не потрібен. З звичайним вентилем, плюс на ХП і на мобільність маємо нуль двадцять дев'ять час зведення. Ой, нуль двадцять дев'ять це точність і час зведення півтори секунди. Що доволі таки непогано. Швидкість сорок на таку броню це просто чудово. Максималочка назад шістнадцять, це непогано, але не саме краще, і дві тисячі шістсот хп. Що доволі таки непогано. Е, нагадаю, кути десять градусів вниз. І отже, давайте тепер по самому бою.
Що, мзди захотіли? Поїхали!
Давайте тепер по самому бою. Попали ми тут на карту Енськ, попали ми до вісімочок. В принципі, нічого такого, просто дефолтний бій, ніяких там надзвичайностей, як так сказав, тут не мало б бути. Отже, прожимаюся я через те, що ми граємо саме з вісімочками. Даю тут блеску.
Влучив!
Грає, до речі, поки що на стабілізаторі, але я вже в майбутньому від нього відмовився, тому що стабілізація тут ну, просто шикарна. А плюс до Д П М, так само плюс до всіх характеристик танка. Е, ну, можна тут підбустити. Бачу, що тут вони забилися в угол. В принципі, в мене тільки хвилює ікс-емочка. ЛТшечки мені, ну, такі просто додаткове, додаткове ХП, яке я можу настріляти.
Пряме попадання.
ТВПшка мене в лоб, скоріш за все, не проб'є, хіба що на своїх кумулятивах.
В яблучко, як більці в око.
Ну, і я тут фармлю, фармлю тих от ЛТшок. Є тут система подвійного залпу, на жаль, не та, як в ес те два, це скоріше таке нововведення в них, тобто ми даємо одну е- тичку з гармати або переходимо в режим і даємо залп.
Куме, та ви взуття крадете.
Тут він буде, пізніше вам покажу, але ми не можемо стріляти почергово, тому що, ну, саме іменно така механіка. Час заходу в залп дві секунди. В нас там погіршується динаміка, в нас погіршується точність, тобто вона стає один замість нуль двадцять дев'ять, який я показував. Ну, тут, на, на жаль, не вдається вам показати саме броню цього танчика, але, повірте, ще буде момент.
Зачарований чи що?
Отже, стараюся тут вже, скільки це можливо,
Як ніж у масло.
так заходити. До, до речі, якась тут незрозуміла альфа летить в них по триста шістдесят, триста вісімдесят. Пробує тут заїхати просто в ікс-емочку ту, щоб її, звичайно ж, добрати.
Нема холєри.
Добираємо її, далі буду вкатувати в два п'ять сім, в принципі, і пробувати його тут роздамажити.
Пороблено.
На жаль, попадає йому в башню. Він лишається шотний. Добираємо його, заодно стаємо за його труп.
Добре лахміття лишилося.
Як бачите, там бешечка розряджається. Наші там максимально дефаються. Там є третій фазік. А ми тут будемо цю бешечку пушити. Е, ну, що я вам скажу? Ввели таку міні-імбульку на рівні з конем. Я би сказав, навіть трішечки краще. Чому трішечки краще? Тому що е, за рахунок ось цього от залпу, за рахунок ось цього от ви можете рандомно дати е, плюс альфу.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Дивіться, що я маю на увазі. Ви кадешитеся, ну, грубо говоря, цих вісім секунд.
Нема холери.
Е, так, так. Е, при вкаті чи при в плані, що ви вкатуєте, чи на вас вкатують, ви заходите в цей режимчик дві секунди і просто даєте ще додаткову тичку.
У прицільні.
Е, круто, круто.
Отак.
Ну, не завжди ви будете це реалізовувати, тому що, от бачите, я ще досі в цей, в цей режим не зайшов.
Є. Ай, давай іншого.
Але, слухайте, ну, блін, рандомно дати плюс тичку, це доволі таки непогано.
Оце по-нашому, козацьки.
Плюс того, плюс того, е, ви катешитеся, якщо дали це Там дев'ятнадцять, по-моєму, секунд. Ну, з обладнанням всім це вісімнадцять секунд, вісімнадцять з чимось. Слухайте, вісімнадцять секунд на чотири, на вісімсот, перепрошую. Як мінімум вісімсот альфи. Ну, кажіть мені, де, де є мінуси. Крім того, ось дивіться, це є підкол. Отже, підкол це не є як в ес те два, там де кумулятив.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Командир, ну ти й снайпер.
Ось, дивіться, зайшов режимчик, звівся і все, чекаю, поки він вкотить. На жаль, він тут не вкатує. Я вже пробую цю ТВПшку, так скажімо, нас догнати. Пемц.
О, молодчаги.
Ну і дали на вісімсот шістдесят. Скажіть, а на коню ви би так дали? Просто грали від башки, грали від борту. Ну, те ж саме, що й кінь. Але виїхали і дали на вісімсот. Ем, ну, я думаю, що, е, скоріш за все, ця ТВПшка поїхала просто, можливо, з одним шотом від нас і все. Так, перейшли в режим раді швидкості, раді буста по швидкості. Бачиш, тут е, Т дев'яносто п'ять заїжджає, пробиваємо його.
Пробили!
Альфа тут якось не підкручено, низенько летить. Накидали ми вже п'ять чотириста. Доволі таки динамічний і швидкий бій. Ну, непогано, непогано. Пробую тут Т дев'яносто п'ять, пам'ятаю, що розвести за рахунок, за рахунок того, оп. Бачите, в ЛДшку він попав, і ми тут йому ще одну даємо.
Командир, ну ти й снайпер.
Тут вже пробую його так само розводити, але, на жаль, він нас уже тут добере. Але це останній, скажімо так, фраг, і все.
Доколошматились!
Ну, молодець, Т дев'яносто п'ять. Е, що я вам скажу? Танк доволі таки цікавий. Зараз покажу вам результати бою.
Хватает брони, я думаю, да. Вот как-то так. А все остальное.
<laughs> Сорі, трабли, <laughs> включив випадково баріка. Е, трабли з монтажем. Отже, накидали ми тут п'ять вісімсот, перша степінь, доволі таки непогано. В принципі, Т дев'яносто п'ять якраз тут чотири вісімсот теж накинув. Ну, слухайте, скажу я вам, що це доволі таки приємний тяж, який має яскраві плюси. Це його бронювання, це його можливість грати від башні, а що ще треба? На мобільності немає, да, тут є підколи, а не, на жаль, кумулятиви з убер-пробиттям, але ж, блін, ми залпуємо тими підколами і за рахунок цього теж можна накидувати, тому що ви не будете впадати кумулятивами по каткам, по якимось бортам незрозумілим. І будете частіше пробивати. Якщо будете пробивати, звісно ж, з підколом триста вісімнадцять. Ну, це вже друге питання. Ну що ж, танк доволі цікавий, я його одобряю. Всім дякую за перегляд і не забувайте підтримувати український контент.